Шановне панство, 8 година вечора. Ми вашу рибу вже не годуємо сьогодні, тому що вона завтра зранку йде на площа Ринок, місто Івано-Франківськ, другий поверх. І вона буде вас там чекати. І ми теж. Ми візьмемо близько 15, може 20 позицій рибок. Ну, вдома, звичайно, їх більше, але ми не можемо всіх взяти. От, так що завтра ми вас чекаємо. Ми будемо там десь з 8 ранку до другої дня. От, у нас буде багато рослинок, равлики, соміки, скалярики. Ну, коротше, тут дуже довго перечисляти, але буде цікаво і буде з чого вибрати, і буде з чого поповнити ваші акваріуми, наповнити чимось новеньким, обновити, як кажуть, весняний такий сезон. Так що до завтра. А рибки йдуть спати.